Через поширення холодного повітря з північної Європи в Україну прийдуть дощі з переходом в мокрий сніг та сніг з короткочасним утворенням снігового покриву висотою три-вісім сантиметрів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, вісімнадцятого листопада мокрий сніг випадатиме вночі на сході та в багатьох центральних областях України, а вдень мокрий сніг очікується в західних областях, ввечері дійде до Житомирщини та Київщини. На решті території очікуються дощі, на півдні місцями сильні. А ось температура повітря в цей день вже буде морозною. Наприклад, у північних областях в денний час доби температура не буде підніматися вище нуля, а навпаки буде мінусовою. В центральних областях також очікується лише до плюс одного градусу тепла, на решті території країни до плюс чотирьох градусів, і тільки на півдні очікується до плюс семи градусів тепла. Вночі ж по всій країні температура вже буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус трьох до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус п'яти до плюс одного градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус двох до плюс одного, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс трьох до плюс семи вдень і від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві вісімнадцятого листопада протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сніг. Температура повітря буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом всього дня очікується дрібний сніг, який після обіду може посилитись. Температура повітря становитиме від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У Харкові у п'ятницю хмарна погода буде триматися до самого вечора, уночі очікується сніг. Протягом всього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря очікується від мінус трьох до плюс двох градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Уночі піде сильний дощ зі снігом, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура в цей день буде від мінус одного до плюс трьох градусів. В Одесі вісімнадцятого листопада протягом всього дня погода буде похмурою. Ранок і день пройдуть без опадів. Ввечері можливий дощ. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!